Слава Україні! В етері інформаційний випуск «5 хвилин на головне». Дональд Трамп наказав знову відкрити в'язницю Алькатрас. На Хмельниччині перед судом постане палій чотирьох автомобілів. Прилад Драгер дав збій. Патрульні затримали нетверезого водія. В області ліквідовували наслідки негоди. Деталі далі. Через нічний обстріл російських окупантів на Донеччині виникла масштабна пожежа. Горіло на площі 1100 квадратних метрів на підприємстві в Олександрівській громаді. Рятувальники гасили вогонь понад 5 годин. Постраждалих немає, повідомляють у ДСНС. На Тернопільщині завершується ексгумація на місці поховань польських жертв волинської трагедії. Про це повідомили в Мінкульті. Загалом ексгумували понад 20 людей і останки понад 30. Серед виявлених останків є як чоловічі, так і жіночі, й дитячі. Польща та Україна домовилися про перепоховання загиблих. Дональд Трамп наказав знову відкрити в'язницю Алькатрас, яку закрили понад 60 років тому. Там він хоче утримувати найбільш безжальних і жорстоких злочинців. Він сказав, що запропонував цю ідею, бо розчарований радикалізованими суддями, які наполягали, щоб ті, кого депортують, мали право на належну правову процедуру. Відновлення роботи в'язниці Алькатрас, ймовірно, стане дорогим і складним. Заклад, розташований на острові, закрили через проблеми із інфраструктурою та високі витрати. До Шепетівщини надійшла трагічна звістка з фронту. До лав небесного війська долучився захисник Володимир Миколайович Пшеничний, 1983 року народження. Командир відділення 3-ї стрілецької роти 1-го стрілецького батальйону військової частини загинув 25 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу позицій підрозділу на Донецькому напрямку, до останнього подиху захищаючи рідну землю від російських загарбників. Воїну навіки 41. Прощання відбудеться завтра о 13 годині на площі Шевченка у місті Шепетівка. Поховають воїна на міському кладовищі. 6 травня оголошено днем жалоби на території громади. Вічна пам'ять та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним та близьким. Перед судом постане палій чотирьох автомобілів. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. 33-річний житель Хмельницького району у лютому цього року із помсти вирішив спалити авто свого знайомого. Перебуваючи у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, зловмисник взяв із собою молоток, каністру палива та попрямував на стоянку. Там розбив вікна, залив салони трьох автівок бензином та підпалив.
Вогонь також перекинувся на ще одне авто, яке було припарковане поруч. У результаті три автомобілі знищено, повністю один пошкоджено. Завдана потерпілим шкода становить майже 700 тисяч гривень. Наразі він перебуває під вартою, невдовзі постане перед судом. Драгер видав помилку. Патрульні затримали нетверезого водія-рекордсмена. Днями на вулиці Панаса Мирного транспортний засіб Volkswagen Atlas порушив правила дорожнього руху. І під час спілкування із водієм патрульні помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. На місці події за допомогою приладу Драгер було встановлено, що алкоголь у його крові зашкалює, більш ніж у 25 разів перевищує допустиму норму. Як виявилося, громадянин вчинив правопорушення уже втретє протягом року. На водія оформили адмінматеріали. Підрядні дорожні організації ліквідували наслідки негоди на автодорогах Хмельниччини. Зокрема, розчищали ділянку автомобільної дороги державного значення М-30 Стрий-Умань-Дніпро Ізварине неподалік населеного пункту Климківці від повалених вітром стовбурів та гілок дерев. Наразі проїзд забезпечено. Про це повідомили у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області. Це все, чим встигаю поділитися. Більше актуальних новин із офіційних джерел у соціальних мережах телеканалу. Тож долучайтеся до спільноти Першого Подільського, аби не пропустити важливого. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.